Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Відвантажуємо клієнту Шифенг триста п'ятдесят Л з блокуванням і фрезою. Такий тракторець красень. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Тракторці в наявності. Запрошуємо на наш виставковий майданчик. Тест-драйв. Доставка безкоштовна. Навісне, причіпне обладнання. Техніки достатньо. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса.